Карта бойових дій за 28 жовтня. Окупанти тиснуть на плацдарм за рікою Оскіл на схід від Куп'янська. Зафіксовано просування біля Степової Новосілки. А підрив шлюзів дамби Бєлгородського водосховища спричинив затоплення ворожих позицій і бліндажів у районі Вовчанська. Росіяни самі показали, як їхні укриття перетворилися на підземні басейни. На Донеччині Сили оборони продовжують успішно зрізати Добропільський виступ. Наші підрозділи остаточно зачистили Кучерів Яр і ділянку біля Нового Шахового. А перший корпус НГУ “Азов” показав кадри відбиття нового механізованого штурму росіян біля Володимирівки і Шахового. У штурмі брали участь 29 одиниць бронетехніки. Це одна із найпотужніших атак за останні місяці. Також супротивник помітно збільшив кількість танків. В результаті бою противник втратив 15 одиниць техніки, серед яких два танки, 12 бойових броньованих машин і один легковий автомобіль. Триває зачистка десанту. І ще учора росіяни втратили черговий ударний гелікоптер Ка-52, відомий як “Алігатор”. Про знищення вертольота повідомили російські зет-блогери. Екіпаж ударного гелікоптера не вижив після знищення літаючої машини.